Долучаю Сергія Кривоноса, генерал-майор запасу. Пане Сергію, вечір вам добрий.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Ну що ж, панове, ми розпочнемо наш ефір із збору, який ми оголошуємо і просимо долучитися кожного нашого глядача. І кожного нашого глядача попросимо скинути посилання на збір своїм рідним, знайомим для того, аби зібрати якомога більшу кількість коштів. Збираємо ми на бригаду гвардії наступу «Помста» підрозділу «Фенікс», які наразі знаходяться на Бахмутському напрямку і збирають на дрони еф пі ві, за допомогою яких і надалі продовжують нищити окупантів. Кожен ваш донат, друзі, це внесок у перемогу над російським агресором. Усі подробиці у нас є під трансляцією. Також ви бачите на своїх екранах ку ар-код на Монобанку. Якщо ж ви не можете задонатити, друзі, ще раз повторюсь, скиньте посилання своїм друзям, знайомим, рідним, і, можливо, вони знайдуть можливість, знайдуть гривню, дві, три та й скинуть на допомогу нашим бійцям. Це важливо, це наш вклад у майбутню перемогу. Ну і продовжуючи початок нашої розмови, я хочу звернутися знову ж таки до наших глядачів, аби ви долучилися до нашого голосування. Сьогодні питання, яке адресується до вас, звучить наступним чином. Коли вступить Україна до Європейського Союзу? Коли стане Україна членом Європейського Союзу? Пропонуємо вам такі варіанти відповідей. Через п'ять років, через десять років, після закінчення війни. І останній четвертий варіант відповіді – Україна не стане членом Європейського Союзу. Залишайте, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Голосуйте, це важливо, у кінці етеру ми оголосимо ваші відповіді. Пане Іване, як би відповіли ви, коли Україна стане членом Європейського Союзу?
Знаєте, є питання, відповідь на які визначає природній розподіл людей на оптимістів та песимістів. Тобто, якщо людина песиміст, то вона скаже, що ніколи.
Угу.
Якщо людина там гіпероптиміст, скаже, да, як тільки війна завершиться на наступний день або навіть раніше. А мені здається, що, знаєте, ось Шарль Мішель, коли, який йде з своєї посади, він сказав, що дві тисячі тридцятий рік – це буде рік наступної великої хвилі розширення Європейського Союзу. Тому я думаю, що дві тисячі тридцятий рік, коли буде і Україна, і Молдова, і країни е- Балкан, які також стоять в черзі, і я не виключаю, що це буде ще Грузія і, може, несподіванку скажу, Вірменія. Бо мав е, якраз на тижні гарну розмову на вірменському телеканалі стосовно їх бачення, і вони мені всі казали, що ми хочемо, щоб Вірменія була в Є С, тому, знаєте, не виключаю, що Вірменія також буде в Європейському Союзі, а з О Д К Б вийде вже найближчим часом.
Пане Сергію, ви себе відносите до оптимістів чи до песимістів? Коли Україна вступить до Європейського Союзу, з вашого огляду?
Все ж таки я також підтримую, і все ж таки дві тисячі тридцятий рік більш, скажімо так, найоптимістичніша і найреальніша дата.
Угу. Багато експертів кажуть, що Україна десь посередині між Австрією, яка вступила за три роки, так, після початку переговорів, і між Туреччиною, яка зараз подала, чекає, але вже двадцять років ніяк не може дочекатися свого вступу. Це важливо, це актуально і сьогодні знаємо, що наша делегація відправилася. Офіційно йдуть переговори про вступ України до Європейського Союзу. Звичайно, кожен українець чекає гарних новин. Ми бажаємо успіху нашій делегації і тримаємо, так би мовити, за вас кулачки. Далі переходимо до внутрішньоукраїнських тем, до військово-політичних, я би так їх назвала. Це про звільнення генерала-лейтенанта Юрія Содоля з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Про це президент України Володимир Зеленський заявив у своєму відеозверненні. За словами президента, його замінить бригадний генерал Андрій Гнатов. Давайте почуємо пряму мову.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Я ж зазначу, що такому рішенню передувало звернення начальника штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдана Кротевича до Державного бюро розслідувань. Військовий закликав провести розслідування щодо Юрія Содоля і звинуватив генерала у перевищенні службових повноважень і некомпетентному командуванні військами. Давайте ми і цю цитату почуємо.
Написав листа в Д Б Р із закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені байдуже, чи почнуть розслідування проти мене, і мені все одно, чи посадять мене в тюрму. Але мені не все одно, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, проте не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат.
Ну і добавлю ще трішки інформації, будемо обговорювати. Днями раніше нардепка Мар'яна Безугла на своїй сторінці у Фейсбук написала допис і сказала, що під час пропущеного прориву на Торецьк генерал Содоль пиячив в Одесі. В Одесі каже, що цю інформацію вона отримала із власних джерел, утім офіційно Генштаб про прорив не повідомляв. А тоді Юрій Содоль і дійсно був в Одесі, він зустрічався з Геннадієм Трухановим, мером Одеси, і передавав йому нагрудний знак за службу та звитягу. Ну і ще Безугла звинуватила Содоля у тому, що він, мовляв, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал на багатьох напрямках фронту. Зокрема, в Маріуполі, Кринках, Авдіївці, Очеретному, Вовчанську. Це дослівно слова Безуглої. На цьому я замовкаю. Пане Сергію, вам даю слово. Який ваш огляд на те, що відбувається навколо Содоля?
Ну, в певних моментах, знаєте, хочеться спитати людей, які е, таким чином роблять такі інформаційні е, маніпуляції, відволікають увагу українського суспільства від певних проблем на фронті і е, провалів цивільної влади, що стосується фортифікаційних е, побудов е, той самої Харківщини. Це перше. Друге, е, це достатньо сильно відволікає увагу. Зараз ніхто не питає, а що там зараз на то самому Торецьку, а що там зараз на, на то самому Куп'янському напрямку. Зараз всі дивляться, ага, тут почалось цькування генералів. Зрозумієте правильно, я абсолютно е, за чисте і правильне розслідування, але перше питання е, я задам. Два місяці, трошки може більше, генерал Содоль був обраний президентом, саме його кандидатура була обрана президентом, для того, щоб він звернувся від імені Збройних сил до народних депутатів, аби ті проголосували е, за зміни в закон про мобілізацію. Ви це все прекрасно пам'ятаєте. Значить, два місяці назад Содоль був найкращих з найкращих, бо він представляв Збройні сили. Зараз пройшло два місяці, і він став найгірших найгірших. Я в це не повірю, тому що е, та ж сама військова контррозвідка має достатньо матеріалів на кожного з військових начальників і відслідковує всі його діяльності. Чому тоді, тоді він був добрий, зараз він став поганий? Наступне питання. Що стосується Д Б Р. Поважна організація, але скажіть мені, будь ласка, в Д Б Р є хоч один фахівець з рівнем освіти і службового досвіду, як Содоль, щоб він міг правильно оцінити, перевищив він повноваження чи не перевищив? Там на рівні е, слідчих е, не більше, ніж в найкращому випадку на рівні, е, можливо, хтось колись командував ротою. Яким чином ці люди будуть визначати правильність і неправильність дій? Чому тоді безпосередньо не проводять розслідування та сама інспекція е, міністра оборони, де достатньо величезна кількість і полковників, і генералів різного рівня, які в цих речах розбираються? Наступне питання. Ще раз підкреслю, я не захищаю Содоля, я захищаю саме питання, бо е, призначення от на рівному місці то був класний, то став поганий, так не буває. Наступне питання. Чому е, при всіх е, тих проколах, про які розповідає Мар'яна Безугла, вона як народний депутат в ті часи, коли це сталося, мовчала? Чому Мар'яна Безугла, знаючи ці всі проколи, коли йшло призначення Содоля в лютому місяці на посаду е, керівника е, Об'єднаних сил, е, вона змовчала? Чому вона, знаючи це, тоді змовчала? Як, знаєте, так е, працює, незрозуміла мені ця правдивість. Два місяці, три чи три місяці назад це було нормально, зараз він став негідником. Так не буває. Тому е, розслідування буде, нехай, по-перше, його проведуть професійно і хто його проведе. Наступне також, е, якщо е, кажуть, що винен пан е, генерал Содоль е, в втраті Маріуполя, то давайте згадаємо, що якраз президент України е, своїм указом присвоїв йому звання Героя України якраз за бої за Маріуполь і біля Маріуполя. Ну, якось правда працює. Тут плюс, тут мінус. Воно так не буває. Це ж маніпуляція чистої води, аби відволікти українське суспільство. Ну, вибрали жертву. Я не ще раз кажу, у мене також є певні питання до певних керівників, так? І я можу, як військовий з, так, з достатнім досвідом, їх більше цікаво розкласти. Але чому на даному етапі безпосередньо пішла гра? Я це розглядаю просто як суто інформаційна маніпуляція, відволікти суспільство увагу. Знаєте, пожертвували, зробили цапом відбувайло і все. А наступний генерал тоді хто? Наступний генерал на інших посадах. Де була до того військова контррозвідка, а там величезний апарат, який мусить відслідковувати ці речі. Де була величезна, знов-таки ж, де був міністр оборони з, зі своєю групою інспекторів, які ці питання також відслідковували. А питання полягає в тому, що у нас в жодному разі в Збройних силах і Міністерстві оборони і вищому апараті Офісі президента не проводиться аналіз як успішних, так і неуспішних дій Збройних сил. Не визначається, хто винен, що зробити, щоб змінити ситуацію, а у нас визначають тільки винен і все. Зняли, поміняли і все. Систему змінили від того? Ні. Тому о, з точки зору цієї ситуації я б хотів би, щоб все проводилось професійно. Щоб професіонали розбирали помилки, професіонали чітко указували за що, то у нас президент, я прийняв рішення звільнити. А за що? Ми навіть досі не розуміємо, за що, наприклад, був знятий генерал Залужний. За що були зняті і усунуті з посад величезна кількість людей з його команди. Зараз а, почали Содоля, наступний хто? Генерал Сирський і його команда також. Ми не настільки багаті, щоб таким чином безпосередньо кидатися величезною кількістю людей з нормальної освіти, з нормальним службовим шляхом. А можливо, треба було правильно ставити завдання і забезпечувати їхнє виконання? Тому питань багато. Тому в мене немає стовідсоткового питання, знаєте, відповіді, чи підтримую я, чи не підтримую я зняття генерала Содоля. Я за те, щоб це робилося системно. А при відсутності в державі апарата системи військової юстиції, от у нас військову поліцію створили, а тільки розглядають як апарат насильництва. А де ж тоді військові прокурори, які будуть розглядати ці питання? А де ж тоді військові адвокати, які будуть захищати інтереси цих людей, які обвинувачені будуть? А де ж тоді військові слідчі, які матимуть розуміння, як воно всередині е, все робиться? А де ж тоді військові в'язниці? Це все, що я перерахував, в Сполучених Штатах працює вже не одну сотню років і дає достатньо серйозний ефект. У нас цього немає. А якщо немає цієї системи, яка б і захищала, і яка б розслідувала і карала, то про яку справедливість в демократичній державі ми можемо говорити?
Поки що не можемо. В Америці немає війни, але у них працюють подібні органи. Питання про створення військової прокуратури і про те, що говорив пан Сергій, дуже актуально, і воно постає уже не в перший раз, воно постає ще з дві тисячі чотирнадцятого року, так глобально. Там створили, потім відмінили, потім призупинили, але в кінці кінців, коли почалася велика війна, коли росіяни напали на всю територію України, то це питання дуже актуальне. Чому тоді його не задіюють? Якщо відбуваються ротації в уряді, якщо знімають вище військове керівництво країни, але відповідальності немає.
Ну, у нас взагалі проблема інституцій. Тобто ми бачимо, що майже всі, всі роки незалежності, фактично від відновлення незалежності, Україна так і не змогла побудувати гарні інституції. Це, до речі, також заважає нам в наших інтеграційних рухах, рухах. Тому що є гарний жарт, що якби в НАТО вступала не країна, а Збройні сили України, ми б вже були в НАТО. Але оскільки вступає вся країна з усіма інститутами, з усіма історіями, з корупцією, також не слід забувати про неї, з, скажімо так, невпевненістю у тому, що держава не пронизана агентами інших країн. А ми пам'ятаємо історію, коли навіть в оточенні президента готувалися замах, я маю на увазі служба охорони, і там були люди, які...
Вчора вже призначили нового керівника.
Так, нового, але з, з чого змін... знімали попередника? Тому що такі були прорахунки, і це свідчення того, що інституційна держава не дуже гарна. І, до речі, з приводу того, що як можна бути учора героєм, а на наступний день негідником, я згадую дві тисячі п'ятий рік, двадцять четверте серпня дві тисячі п'ятого року, президент Ющенко виступає і каже, у нас найкращий уряд в Європі. Через тиждень звільняється уряд на чолі з Юлією Тимошенко. Це якби так запам'яталося те, що там тиждень пройшов, ти казав, що, пан президент, вибачаюсь, що у нас найкращий уряд в державі і через тиждень звільнення уряду. Тобто, на жаль, у нас це історія така наша і традиції, що ми можемо казати, що ти герой, а на наступний день всі собаки вишити на людину, яку щойно називали героєм.
Пане Сергію, а ви як вважаєте, звільнення Содоля із посади, воно якось м, пов'язане із звільненням, наприклад, Залужного? Тобто причини звільнення одні і ті ж самі, чи причини різняться? Це військові причини, чи це політичні причини? Це особисті причини, чи це причини геть зовсім іншого характеру?
Що стосується е, звільнення Залужного, там були суто політичні особисті причини. В першу чергу, вони були найголовнішими. Бо е, Володимир Зеленський е, по своїй суті е, все життя був актором, і він завжди сприймав, що на сцені актор може бути тільки один, і всі досягнення, аплодисменти можуть належати тільки йому. І, на жаль, е, така певна е, певне несприйняття авторитету Залужного і його популярності серед українського народу зіграло в першу чергу таку е, погану річ. Я не скажу, що все було у Валерія Федоровича там ідеально, але між тим система працювала. Добре, навіть якщо там Залужний в чомусь винен, в чому винні ті двадцять генералів Національної гвардії Збройних сил, які також були усунуті від посад після його зняття. Ми кажемо, що армія поза політикою, але дивлячись на дії влади, я розумію, що у нас ну, <laughs> політичне переслідування або розгляд тебе як е, політичного якогось конкурента, ну, він жоден військовий не застрахований від таких речей. Тому о, Содоль тут безпосередньо е, особисто нічого немає, тут безпосередньо якраз ті е, проблеми, які існували, що стосуються службової діяльності.
Угу. А хто наступний з вашого огляду?
Ну, з такими підходами е, стоїть питання, а чи утримається генерал Сирський? Бо е, той же самий генерал Сирський е, просував того ж самого генерала Содоля на цю посаду. Знаєте, у нас е, перепризначення генералів, аби відволікти увагу суспільства від провалів військово-політичного керівництва, це достатньо популярно стало, призначення цапів бувалів. Але система, ще раз підкреслю, система не змінюється. Ви можете міняти тридцять генералів. Якщо стоїть економіка, якщо не опрацьований мобілізаційний план, якщо фортифікаціями системно і правильно не займаються, то якщо держава не проводить правильно політику національного патріотичного виховання і підготовки мобілізаційних ресурсів, що стосується людей, то можна міняти скільки завгодно генералів. На війні є таке золоте правило: рівень твоїх бажань завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. Тобто тренованість розглядається як забезпеченість держави.
Mm.
Можна поміняти ще двадцять генералів, а якщо снарядів не достає, якщо людей навчених, тренованих, підготовлених в тилу не достає, якщо заводи не забезпечують е, потреби Збройних сил в простих речах, то що, е, чарівник Залужний може це зробити? Чи чарівник безпосередньо е, Сирський? Ні, вони цього не зроблять. Тому давайте дивитися все в комплексі і змінювати систему в повному обсязі. І навіть якщо ми відкриємо закон про мобілізацію, ми прочитаємо, що таке мобілізація. Це переведення економіки України на функціонування в умовах воєнного часу. Перше. Друге. Органів державної і центральної виконавчої влади, місцевих органів самоврядування, підприємств і установ України, а й військових частин на штати воєнного часу. Бачите, військові частини десь там в самому кінці. А от задаю питання, ми про мобілізацію говоримо, чому ми тільки згадуємо в самому кінці про військові частини? А перші шість пунктів, чому вони не виконуються? Чому наші е, шановні депутати досі е, не розглянули законопроект, поданий паном Зеленським, е, щодо оголошення стану війни? Як це цікаво, документи подають ті, що подаються президента, розглядаються позачергово. Уже пройшло більше ніж два роки, нема питань, чому не розглянуто.
Чому відповідно цього оголошення стану не введено і не опрацьовано мобілізаційний план, де кожне підприємство України отримало б завдання? Чому багато речей, які ми можемо виробляти всередині країни, ми закупаємо за кордоном, бо хтось на цьому заробляє? Чому ми замість того, щоб боротися, щоб кожна гривня українського податкоплатника вкладалася в подальшу систему, дивіться, держава вкладає в державне замовлення на будь-яке підприємство одну гривню, а уже податками це підприємство сорок відсотків повертає. Уже є прогрес. І таких варіантів багато. Тому знов-таки ж треба розвивати економіку, бо війна – це спроможність держави забезпечити потреби Збройних сил для за досягнення позитивного результату, умовно кажучи, перемоги. Якщо ми залежимо від допомоги від країн Заходу, дякую за те, що вони допомагають, між тим ми вже воюємо який рік і мусимо і згадати про власні спроможності. Коли ми чуємо розповіді, що туди можуть прилетіти російські ракети, можуть, звичайно можуть. Якщо про це не розповідати, не піаритись і не знімати відео. Давайте згадаємо приклад, коли пан Гусєв чудовий ролик зняв на фоні Київського танкоремонтного заводу, туди прилетіли російські ракети, завод знищений. Гусєв не поніс ніякої відповідальності, а наоборот був заохочений і зараз гріється на сонечку на берегу Каспійського моря послом України в Азербайджані. І таких прикладів. У нас е, пан Таран, який розвалював Збройні сили і не опрацьовував державне оборонне замовлення по тим самим снарядам і ракетам, зараз е, розслабляється послом е, в Словенії. То знов-таки ж якось закон цікавий. Ті, хто руйнували Україну і руйнували її обороноспособність, обороноспроможність, вони знаходяться за кордоном в обалденних умовах, а ті, хто реально воювали, могли допустити помилки, зразу за грати. Це так само, як з Романом Червінським. Людина реально професійна, реально працювала, зразу за грати і не випускають навіть по заставу. А інше, у нас величезна кількість прикладів, навіть і по тому ж самому Тищенко, які закони працюють окремо, під заставу, під домашній арешт. Ну, знову таки ж, влада працює за принципом для своїх як треба, для інших як закон. Так воно не може бути в демократичному суспільстві. Якщо такі приклади є, то про яку демократію, про який Євросоюз ми можемо говорити? У нас, пробачте, ми так поступово підсовуємося до авторитаризму.
І наостанок запитаю вас, Андрій Гнатов, бригадний генерал, він замінить на посаді генерала-лейтенанта Юрія Содоля. Чи відома вам ця постать? Що ви знаєте про бригадного генерала Андрія Гнатова?
Знаєте, знов таки ж, щоб не було, знов таки, знаєте, е, <laughs> щоб ми не будували, не будували самі собі таких рожевих е, фортець, які потім зруйнуються під вітром або під водою наших сльоз. Е, питання полягає в тому, що е, будь-яка людина, яка знаходиться на посаді, завжди е, спирається е, на роботу в команді. Яка буде команда у цього генерала і яка буде підтримка зверху у цього генерала. От і будь-які мрії знову спустяться, чи зможе він забезпечити потреби Збройних сил по плануванню і виконанню е, планів операцій.
Стежимо. Дуже дякую вам, пане Сергію, що бороните країну. Це перше, що хочу вам сказати, що ризикуєте своїм життям, бо саме завдяки вам, таким як ви і вашим побратимам, ми можемо сидіти в затишній студії і спілкуватися з нашими гостями і давати відповіді на запитання, і обговорювати ось подібні військово-політичні теми. Дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашої розмови. Це важливо. Це важливо чути думку військових. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу. Дякую, бережіть себе і до швидкої зустрічі, пане Сергію.